Продовжуємо. Ми маємо зараз кращу практику з Ромен. Так, Роменська громада, представляє Олег Стогній. І він розповість нам про діяльність ЦНАПу, як, які сучасні підходи і розвитку цієї діяльності. Дякую.
Доброго дня, шановне панство. Радий вітати всіх на такому важливому для нашої країни і для наших громад форумі. І також приємно щодо визначеності нашої громади. І хочу представити діяльність нашого ЦНАПу. Цим проектом ми дуже пишаємося і всебічно намагаємося його, скажімо так, удосконалювати. Про нашу громаду можна говорити цілодобово, але спробую коротенько, так як час дуже обмежений. Роменська міська територіальна громада є однією з найбільших в Сумській області і, відповідно, має понад дев'ятсот сімдесят квадратних кілометрів площі. Чисельність, чисельність населення більше вже п'ятдесяти восьми осіб, ну, скажімо так, завдяки чи, як то кажуть, не було б щастя, нещастя допомогло. Протягом року вона збільшилась, ну, внутрішньо переміщені особи додалися біля трьох з половиною тисяч. Склад громади складає сімдесят п'ять населених пунктів, адміністративний центр місто Ромни і, зазначаю, сімдесят чотири сільських населених пункти, які створюють п'ятнадцять старостинських округів. І перша згадка про наш древній Ромен була у тисяча дев'ятсот, у тисяча дев'яносто шостому році. Як я вже зазначив, ЦНАП є одним із важливих напрямків, і тому ми і йому також приділяємо, ну, цій діяльності приділяємо дуже велику увагу. І хочу зазначити, що розпочалось, розпочал, розпочалося, ну, скажімо так, будівництво цього будівництво ЦНАПу у дві тисячі восьмому році завдяки участі на той час міста Ромни в двох в пілотному проєкті «Логоїст-один» і «Логоїст-два». За підтримку Євросоюзу і таких провідних країн, як Нідерланди та Чехія. І, відповідно, перейнявши досвід цих країн, було відкрито інформаційно-довідковий центр для жителів, на, на базі якого згодом запрацював і центр надання адміністративних послуг. Стверджено і пишаюся тим, що наш ЦНАП є одним з найкращих в Сумській області і надає понад п'ятсот послуг.
За останні п'ять років надано близько п'ятсот тисяч послуг і до бюджету надійшло біля семи мільйонів гривень. Перелічу такі види послуг, як соціальні, земельні, житлові, паспортні, видача посвідчень водія та реєстрація транспорту, реєстрація активів цивільного стану, майна та бізнесу. Хочу сказати, що ці кожна послуга має, ну, скажімо так, підпослуги, тобто має там десять, двадцять чи тридцять, і тому, відповідно, загалом складається, ну, скажімо так, понад п'ятсот послуг. В комплекс послуг входить «Є-малятко». В «Є-малятко» входить біля десяти послуг. Це означає, що при народженні дитина вже отримує, ну, скажімо так, при одній заяві, батьки пишуть заяву, і дитина вже отримує, ну, декілька, декілька довідок, і включаючи навіть закордонний паспорт, тобто її прізвище вже практично скрізь вписано. Послуга ай ді чотирнадцять при отриманні, при отриманні паспорту мешканець одразу, одразу реєструється в податковій і відповідно отримує одразу ж ідентифікаційний код. Також реєстрація шлюбу, хочу зазначити, що, скажімо так, особисто прийняв в цьому заході участь, тому що це була, ну, скажімо так, новинка. І не скажу, що ми мали таку велику надію, але нами рушило, скажімо так, те, що нам хотілося збільшувати послуги і, відповідно, якісно, якісно їх надавати, і безпосередньо реєстрація шлюбу була одні, ну, однією з них. І тому, скажімо так, від душі щиро прийнявши участь, одруживши, скажімо так, одну із пар, потім, потім на, ну, скажімо так, на дивину для нас пішли, пішли заявки і пішли, ну, скажімо так, масово одруження. Тому також дуже приємно, що люди користуються цією послугою. Комфорт. Чим далі, чим ближче до Євросоюзу, ми розуміємо, що комфорт біля кожної установи, в кожному, в кожному, скажімо так, біля кожного будинку є одним із пріоритетом, тому що ми хочемо жити гарно, ми хочемо жити комфортно. А комфорт в, в ЦНАПі або, скажімо так, благоустрій навколо нього – це є, ну, скажімо так, найбільший пріоритет, тому що люди сюди приходять за допомогою, люди приходять сюди за отриманням, скажімо так, довідки, де вони чекають, де вони, скажімо так, ну, очікують свої черги. І немало важливо також, що обслуговуються люди з обмеженими обмежено маломобільні групи. І тому наш ЦНАП, в нашому ЦНАПі є вільний доступ до Wi-Fi, підзарядка телефонів, місця самообслуговування. Нібито і дрібничка, але не скрізь, не в кожній установі, ну, скажімо так, людина може підзарядити свій телефон, тому що без нього також ми вже не уявляємо своє, свого життя. Також електронна система «Вулик» як для працівників, так і відповідно для мешканців, це електронний документообіг дуже важливий і дуже зручний. Черго, електронна черга, посттермінали і, відповідно, для комфорту також зона очікування, дитячий куточок, велостоянка, місця для візочків. Безбар'єрність. Як я вже сказав, що це дуже, скажімо так, приділяємо цьому дуже таку велику увагу і, відповідно, вхідні групу центру і віддалених, до речі, також робочих місць у старостатах облаштовано, і ми цьому додаємо дуже велику увагу. Облаштовано пандусами, тактильною плиткою та кнопками виклику і табличками шрифту Брайля. Для спілкування з особами з вадами зору використовується спеціальний планшет, як в телефонах додаток щодо переведення з однієї мови на іншу, і, відповідно, консультант також працює із людьми з вадами, з вадами слуху, перепрошую, цим планшетом. Доступність. Хочу черговий раз наголосити на тому, що наша громада дуже велика і сімдесят чотири села, до най, найвіддаленіше село біля тридцяти семи кілометрів. І тому ми також приділяємо дуже велику увагу для того, щоб надавати якісно послуги в цих селах. І тому в кожному старостаті, в кожному з п'ятнадцяти старостатів створене робоче місце адміністраторів, і які також виконують ті ж самі функції, що й адміністратори в адміністративному центрі міста Ромни. Також робоче місце створене в пологовому будинку, пологовому відділенні лікарні. І також у нас є послуга мобільний адміністратор, тобто це кейс, який облаштований, обладнаний, обладнаний всією оргтехнікою для, відповідно, зручності надання послуг. Тобто працівник ЦНАПу заходить в будинок, де людина, скажімо так, обмежена в своєму русі, наприклад, і відповідно, відповідно надає їй ту чи іншу довідку.
Інноваційність. Також приділяємо дуже велику увагу і, відповідно, в нас було нещодавно відкрито вікно для підприємця. Так, своїми словами, що коли підприємець приходить, то консультант йому надає повністю інформацію, по-перше, скажімо так, можливо, ну, скажімо так, є які, якісь, скажімо так, проекти, в яких він може прийняти участь, всебічну консультацію, ну, скажімо так, з приводу всі, надання всіх довідок, в яких він потребує для відкриття своєї справи. Також немало важливо, так як ми відходимо потужно і пришвидшено відходимо від бюрократії, то немало важливо, що консультант одразу цьому підприємцю надає, ну, скажімо так, список установ, які він повинен відвідати для отримання тих чи інших, наприклад, довідок, пройти певну процедуру для відкриття своєї справи або для отримання, ну, скажімо так, відповідей на певні питання. Також в ЦНАПі функціонує офіційний сайт, запроваджено онлайн-послуги, консультації онлайн через чат-боти. І хочу зазначити, що, ви знаєте, дуже важливо стало користування через, ну, отримання консультацій через чат-боти в час військової агресії зі сторони Росії, тому що ЦНАП тоді на початку, на початку року, ну, скажімо так, лютий, березень, працював, ну, скажімо так, в обмежених таких умовах, і, відповідно, люди масово, а все рівно життя продовжувалося, ну, спочатку уповільнено, потім, дякувати Богу і Збройним силам, пришвидшено, і тому дуже, скажімо так, користувалися, ну, ця послуга, і ми робили, скажімо так, висновки і, відповідно, її удосконалювали. Ведеться також реєстр громади з власним сервером для зберігання даних, що дуже, дуже зручно. І функціонують також ку ар-коди для приймання документів з додатку «Дія». Як я вже зазначав, що також надаємо, надаємо послуги з урочистості церемонії укладання шлюбу. І також, також наголошую, чому я постійно наголошую на сільській місцевості, тому що люди зачасту в сільських місцевостях ображаються, що є місто, а про нас ви забуваєте. Ні. Ми принципово ні за кого не забуваємо, і я це особисто обіцяв, що ми будемо доходити до, скажімо так, до крайнього села, да, до останнього мешканця щодо надання тих чи інших послуг. І, відповідно, також адміністратори того чи іншого старостинського округу надають також і цю послугу щодо укладання шлюбу. Тобто мешканцям сільської місцевості не потрібно вже їхати в адміністративний центр Ромни.
Єдине вікно ветеранів. Наша країна зараз перебуває в стані війни, і ми всі очікуємо, ми з нетерпінням чекаємо перемоги, але, відповідно, будуть приходити хлопці, дівчата, яким ми зобов'язані будемо лікувати душу, ставити їх, скажімо так, налаштовувати вже на мирне життя, психологічний стан і, відповідно, надання послуг теж є одним із найважливим, найважливих напрямків. Це щоб, знову ж таки, не було бюрократії, це щоб була відповідальність, позачергово, відповідно. І це єдине вікно, зараз в подальшому, далі на слайді я зазначу, що зараз цей проєкт успішно, успішно створюється, скажімо так, із Міністерством у справах ветеранів України і, відповідно, скоро вже буде започатковане. Спрощена ця процедура буде послуга для ветеранів, для осіб із особливими заслугами перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб, членів сімей загиблих ветеранів і членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України. Наш ЦНАП, дякую всім працівникам і, відповідно, керівнику, дуже активно, дуже активно бере участь у всіх міжнародних програмах і, відповідно, в таких, в таких проєктах, як ЮЛІД з Європою, просто це підтримка доступності послуг в Україні, ПРООН в Україні, ЮСЕЙД. Хочу подякувати також за таку підтримку. І також центр отримує комплексну експертну підтримку в різних консультаціях, скажімо так, і також нам надають допомогу в обладнанні меблями і комп'ютерною, комп'ютерною технікою. Зворотній зв'язок. Для мене, як і для міського голови, дуже важливо, дуже важливо отримувати зворотній зв'язок з громадою, тому що населення, чисельність населення дуже велика. Як я вже зазначав, площа громади також дуже велика, не скрізь, скажімо так, не встигаєш скрізь поспілкуватися з людьми, і ЦНАП є одним із такою локацією, де люди, ну, скажімо так, діляться своїми враженнями щодо надання цих послуг, але, ви знаєте, ще й діляться іншими, ну, не так враженнями, як проханнями, тобто вони навіть, ну, я зазначу далі за скриньки, кидають туди, ну, скажімо, записочки, да, щоб, ну, вони дійшли до голови, тобі ж до мене. Ну, це, це не впроваджувалося як інноваційність якась певна, але, ну, так, дивно приємно. І, скажімо так, зворотній зв'язок у нас пов'язаний з анкетуванням, тобто, коли людина очікує, вона може заповнити анкету, опитування через Google форму, що, до речі, також зручно, сканування кю ар-коду, поділись враженнями після візитку в застосунку «Дія», Також оцінювання ведеться в роботі в електронній черзі, чат-бот, як я зазначав вже на сайті, і скринька та книга скарг і пропозицій. Це, мабуть, ну, скажімо так, найпроще, найпростіше, точніше, для мешканців. Ви бачите на слайді дві таких скриньки, на одній смайлик із сумом, на іншому радість. І, відповідно, після відвідування консультанта мешканець кладе той чи, ну, талон, скажімо так, в ту чи іншу скриньку. І потім, відповідно, не просто потім виймають, скажімо так, скидують все в загал, ні. До цього керівник відноситься відповідально і, відповідно, перебирають ці, ці талончики і з'ясовують, з'ясовують, ну, скажімо так, причину невдоволення, ну, як мінімум, невдоволення тієї людини наданням тієї чи іншої послуги. На щастя, їх небагато, і я цим пишаюся, але, відповідно, ми продовжуємо працювати над тим, щоб їх не, щоб їх взагалі не було. Плани на майбутнє як в ЦНАПі, так і, відповідно, в нашій громаді дуже великі, і ми над ними потужно працюємо. І, відповідно, як я вже зазначав, перед цим запроваджуємо спектр послуг ветерану і комунікуємо з усіма органами, органами влади. Також створюємо сектор громадського правосуддя, це участь у програмі ЮСЕЙД «Справедливість для всіх», де буде вже, скажімо так, в найближчому майбутньому буде створено два місця юридичних консультантів, які будуть безкоштовно надавати послугу, юридичну послугу для мешканців. Скажімо так, будь-які питання з юридичного напрямку. ЦНАПом, ЦНАП, скажімо так, зареєстрований в усіх мережах: Facebook, Telegram, Instagram, офіційний сайт, відповідно, що, ну, покращує і полегшує, скажімо так, співпрацю із громадою. Хочу зазначити і, по-перше, подякувати організаторам цього прекрасного і важливого, як я зазначав, форуму за надання участі, за надання представлення нашої громади, нашого ЦНАПу. Мені дуже приємно, я щиро вам дякую. Хочу побажати всім громадам шаленого розвитку. Хочу подякувати керівнику пану Габріелю за те, що в такі складні часи віднаходять можливість, віднаходять бажання допомагати нашій країні, нашим, нашим громадам триматися в першу чергу і поступово, повільно, але стверджено набирати обертів щодо розвитку. Я всім нам бажаю і всьому цивілізованому світу бажаю перемоги Україні. Слава Україні!
Дякую вам.
Щиро дякую пану Олегу. І ми сьогодні маємо нашого гостя з Павлограда, міського голову, який Анатолій.